Вы сказали, скажите, а каким образом мы должны были защищаться?
Почему мы не сидели в Суджи и не защищали сами свои дома?
Если это вопрос Украины, он на Украине проводит меньше времени, чем в ваших европейских странах.
А что ты лезешь? <laughs> Ну, если Украина, ну да вы не лезьте. Да.
Евросоюз должен быть ликвидирован.
Через полгода, через год точно Россия победит украинскую армию на поле боя и может действительно занять всю территорию Украины.
Самый, наверное, тяжелый период для малого бизнеса — это будет 2026 год.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо про довгий-довгий, нецікавий, ну це ж російський серіал, який вони затягують на тему перемовин. Виходять нові актори, виходять нові сценаристи, але суть не змінюється, а отже і ми, на жаль, в цьому питанні не просуваємось. Не вірте тим, хто розповідає про мир і про завершення війни. Насправді всі вони хочуть нашої капітуляції, тож наша боротьба триває. Тут дуже важливо не забувати про декілька правил. Перше, підтримуйте нас. Ми ведемо свою інформаційну війну проти російського окупанта. І коли ви ставите нам свій лайк, підписуєтесь на YouTube канал Курбанова Live, ви неймовірно нам допомагаєте. Друге, не забувайте підтримувати і Збройні Сили України. Для нас украй важливо підтримувати, якомога швидше завершувати наш збір для наших бійців, для наших захисників із 144-ї окремої механізованої бригади зенітно-ракетного дивізіону батареї перехоплення безпілотників. Куп'янський напрямок, незважаючи на всі заяви Путіна і Герасимова, звісно, під контролем Збройних сил України. Але це дається титанічною працею. Давайте, друзі, разом перейдемо в описі до нашого ефіру за посиланням і задонатимо будь-яку доступну та можливу для вас суму. Головне, аби це зробили всі. Головне – підтримати наших військових. Ви ж пам'ятаєте, що несеться довкола Курщини, а точніше Суджі, яку розбили самі росіяни, безкінечно її бомбили, лишили своїх же співгромадян без помешкання, а потім влада вийшла, Путін вийшов і пообіцяли, що будуть виплати, що все буде добре, не переживайте, ви не будете бомжами. Так от, як обіцяли, так нічого і не виконали. Класика життя в Російській Федерації. Але суджани почали виходити на акції протесту, відстоювати свої інтереси, вимагати, щоб їм повернули обіцяні виплати у 65 тисяч рублів.
Вопрос.
Скажите, это вы сказали, надо было защищаться нам, да? А кто же это? Она сказала? Это ж вы сказали. Послушайте, как это? Нет, я сказала.
Вы сказали, скажите, а каким образом мы должны были защищаться?
Вот тогда повторите, пожалуйста, на телефон мне, я запишу.
Мужчины должны защищать свои дома.
А почему?
Я повторю.
Да? Повторите, Солдатов отвели. Повторите, я вас запишу. Еще раз.
Вот так вот.
Оставили юнцов на границе.
Пишите Д.
Их не оставили, Лена. У меня сын там стоял, и за месяц до вторжения его часть отвели. Они ехали, везли пушки. Эти.
І знаєте, чим закінчилася ця історія? Це взагалі, це можливо, от їй-богу, тільки в Російській Федерації. Більше ніде, ви ніде не знайдете таких подробиць. Наприклад, одну із жительок, мешканок Суджі, яка виходила на мітинг із вимогою цих обіцяних виплат, її просто доставили до поліції, щоб провести розмову. Тобто вона втратила своє помешкання, в неї немає державної підтримки, і держава ще й за її кошт, за її податки її гнобить. Я обожаю Росію, я обожаю російську власть, бо вона робить все, щоб недорогі росіяни, раби від народження, ті, хто не може встати з колін, якимось чином набрались цієї сміливості і шантарахнули по владі. Ми вболіваємо одразу за всі команди, і за тих, хто виходить на мітинги, і за тих, хто тягне їх до поліції, хто їх б'є і хто пручається. Даєш гражданську війну. Ну це ж давним-давно вже назріло.
Прошла беседа с госпожой Пеньковой, которая нам всем жителям Суджи, Суджанского района посоветовала в агрессивной форме свою рекомендацию о том, что почему мы не сидели в Судже и не защищали сами свои дома. Как это расценивать?
Да. И также Глушкова. Наши дети, наши мужья в основной части находятся там, на СВО. Они также борются, только они, естественно, не за наши районы, да, приграничные, а за наши новые территории.
Знаєте, далі ви почуєте дуже довго, нецікаву таку викладку про перемовини, про стратегії західних глобалістів, про зустріч в Лондоні, про план Трампа і про ідею європейців пересидіти Дональда Трампа, щоб не виконувати зрадницьких планів чи планів з капітуляції. І тут я подумала, значить, дивіться, яка історія. У нас війна триває без малого 4 роки. Дональду Трампу лишається ще 3. Тобто це означає, що росіяни цілком серйозно обговорюють перспективу того, що потенційно в наших силах і силах наших партнерів затягнути війну ще на 3 роки.
Они не приемлят никакой план. Вот никакой. Американский или не американский, для них любой план урегулирования конфликта неприемлем. Неприемлем. Поэтому устами Зеленского они фактически дают понять Трампу, что этот план не может быть реализован, потому что он не устраивает прежде всего украинскую сторону.
Тобто це вийде, що повноцінно, повномасштабно Росія буде воювати із нами 7 років і не досягне жодних результатів. Бо в центрі плану, який ми відмовляємось категорично виконувати, це, звісно ж, передача наших територій, які Росія взяти не може.
Вони навіть не помічають, як в своїй власній антиєвропейській чи антиукраїнській риториці себе закопують. В кожному їхньому ефірі ми розуміємо і бачимо зневіру в СВО, СВОшників і Путіна. Виходить, що якщо ми просто вирішимо не приймати, не погоджуватись на капітуляцію, то ми змусимо великую империю, вторую армию мира воювати ще 3 роки.
Удивляет то, что эти политики заявляют во время этой встречи, да, что на самом деле вопрос Украины должна решать сама Украина. Но только у меня возникает вопрос, а что делает Зеленский в вашем окружении? Если это вопрос Украины, он на Украине проводит меньше времени, чем в ваших европейских странах. Но если посчитать количество дней, которые Зеленский был на Украине и в Европе, я думаю, Европа перевесит. Этот человек умудрился за время своего президентского срока посетить 134 страны. 134 страны. Понимаете? Вот. Поэтому, конечно, они могут рассказывать о том, что ничего про Украину без Украины, но я так понимаю, что на самом деле они возомнили, что судьбу Украины будут решать именно они.
І пропагандисти так зляться, так кривляються, так проклинають, на чому світ стоїть і Стармера, і Макрона. І вони, виявляється, їм теж заважають окуповувати Україну. Ще раз, я великий поборник і прихильник Європи, але я бачу, скільки європейці дають нам допомоги і скільки платять за енергоносії Росії. Розслабтесь, вас вони підтримують куди більше. З іншого боку, ідеологічно, звісно, допустити програш України і підтримки Росії неможливо. Але річ не в тому, зносите ви Стармера чи ні. Ви навіть пам'ятники в себе знести не можете, що вже говорити про інших європейських політиків. Найголовніше, ви постійно шукаєте якесь виправдання. Хтось винен в тому, що росіяни невдахи. Раніше це був Джо Байден, прекрасний американський президент. Джо тепер немає. Тепер винні європейці і британці. Слухайте, а ви що? Ну, а ви? Ви на щось здатні, ви чимось керуєте, на щось впливаєте? Чи зрештою ви так і будете чекати, поки манна небесна впаде вам на голови?
Вот сегодня на встрече, перед встречей, Стармер заявил пафосно: так, смотрите, дела Украины должна решать только Украина. Спрашивается, да, а что ты лезешь? <laughs> Ну, если Украина, ну да вы не лезьте, да, в эти самые дела.
Нет, а он это кому? Трампу?
Это они вчетвером там сели.
Нет, нет, не дело. Но он это Трампу заявил?
Ну, это он и Трампу, и нам, да, но опять-таки, я же говорю, ну это ж вы нам срываете все переговоры.
Что-то давно это как-то дурак у власти по британским мерам. Пора его уже сносить.
Слушайте, у них там какого премьера не возьмешь.
Значит,
Вы...
Стармер, аккуратно смотри в телевизор, смотри внимательно.
Владимир Владимирович.
6-8 недель.
Але зачекайте, найцікавіше ще нас чекає попереду, бо виявляється, що Соловйов вже звинувачує Європу в тому, що це Четвертий рейх. Правда, він зсилається на Сполучені Штати Америки, я щось не пам'ятаю, щоб американські чиновники саме так називали Європу.
И поэтому не случайно вдруг звучат фразы. Там Али Смит пишет, что Евросоюз – это Четвертый рейх.
У тому сенсі, що свого часу європейські держави пережили окупацію двох агресорів. Це німецької, нацистської Німеччини і це червоної, тобто комуністичної країни Радянський Союз. І хто завгодно можуть бути європейці, але назвати їх Четвертим рейхом і ще й говорити про ліквідацію, та все ясно. Сам Соловйов ніяк не може пережити і те, що в нього забрали його віли, і те, що він не в'їзний до Європи, і що європейці опинилися на нашому боці, а не на боці Російської Федерації, хоча не зрозуміло, як би це виглядало, але щоб так ненавидіти.
Илон Маск на полном серьезе считает, что Евросоюз должен быть ликвидирован. Но об этом же и говорится в национальной стратегии США, где впрямую указано, что Евросоюз, совершенно верно, уничтожает национальные государства.
Да. Прямая национальная.
И теперь понятно, почему Рубио, которого Трамп назвал величайшим, ну, который есть возможность стать величайшим госсекретарем в истории США, как сказал Трамп, не хочет встречаться с представителями Евросоюза. В данном случае с Каей Каллас. Это очень и очень серьезно.
Зрештою, і російські чиновники зараз постійно говорять, представники великих компаній, як вони мріють повернутися на Захід до Європи. То що ж це виходить? Русский человек рвется в Четвертий рейх?
На этом фоне все попытки дестабилизировать российско-индийские отношения провалены. Попытка изоляции России провалена. Попытка навязать американцам свое видение украинского конфликта провалена. В стратегии указано, что абсолютно иллюзорное представление Европы о том, как идет конфликт, почти такими словами. То есть они вообще не понимают, что говорят. То есть, в принципе, американская стратегия показывает, что для них вот эта европейская надстройка ничтожна, это враг, из чего могут выйти очень любопытные комбинации.
І росіяни ж вони такі, вони скрізь шукають якийсь підвох, теорію змови, щось не так і щось нечисто. Ну от, самі пропагандисти кажуть, хіба може бути просто так, що в якийсь момент Дональд Трамп вирішує стати на бік Росії, повернутися проти європейців, натиснути на президента Зеленського, принижувати і Зеленського, і Європу. А де ж тут Росія? Росія – одвічний ворог і антагоніст. Хоча далі самі ж пропагандисти і пояснюють, та ні, це просто ж це свідчення інтелекту. Американці просто зрозуміли, що так для них набагато краще, що максимум через рік Росія Так, я цитую, максимум через рік Росія таки зможе перемогти українську армію. Це що буде п'ятирічна війна? Ви серйозно? Ви притомні? Ви ж просто самі себе закопуєте в кожному слові. Невже й справді треба продовжувати так сильно принижувати свою власну країну, щоб підкреслювати і говорити, що Росія за 5 років, ймовірно, потенційно, можливо, тільки через 5 років зможе перемогти Україну?
Многие сейчас наблюдают за тем, как Трамп публично унижает и европейских лидеров, Зеленского, само собой, и принуждают их подписать, точнее, Европу вообще отстраняет от мирного плана, они там и не должны участвовать абсолютно, а Зеленского принуждает подписать мирный план. Возникает такой вопрос, а что это американцы такие добренькие, что это они якобы стали на сторону России? Ничего подобного, они никакую нашу сторону не занимают, потому что там сидят в Америке действительно умные люди, понимают, что да, не завтра, не в понедельник, но через полгода, через год точно Россия победит украинскую армию на поле боя и может действительно занять всю территорию Украины. Подразделения ВСУ по всему фронту и так сейчас терпят катастрофу, то там, то там, то там, и скоро фронт обвалится. Территории в тылу сейчас сидят по 16, а где-то и по 20 часов без света, тепла, газа, воды, ну, грубо говоря, в каменном веке. Многие территории Украины, во многих территориях Украины мирного населения, всего населения осталось 35%. Люди просто начинают бежать из Украины. Границы наблюдаются пробки, и все люди, которые имеют деньги, возможность выехать из Украины, делают это. Провалы на фронте, дезертирство ВСУ, бегство людей с территории Украины мирно. Все это говорит о том, что Украины в ближайшее время ждет просто тотальный крах.
Але зачекайте, після того, як всі все зрозуміли, що Росія от-от переможе, треба тільки останній ривок, останній рік, ще трошки часу. А що на це скаже російська економіка? Чи справді всі впевнені, що вона витримає всі ці випробування, санкції, обмеження, які на неї продовжують накладати? Ну, в тому сенсі, що навіть сам злочинець Путін нещодавно коментував підняття ПДВ із 20 на 22%. Каже, так переживає. Так, він спати не може, думає про росіян і російський бізнес, але сподівається, що все це тимчасово. Натомість пропагандисти самі кажуть, що наступний рік для малого бізнесу може стати найважчим, найтемнішим, що банкротство, закриття бізнесу – ось що може їх чекати наступного року. За різними прогнозами, за різними експертними оцінками і справді кажуть про те, що російська економіка може потенційно витримати ще від року до півтора. Я б, друзі, не зрікалася, я б не чекала падіння тут і зараз, але, вочевидь, в Росії справді закінчуються гроші. І, можливо, ще рік Путін зможе Воювати. Але найголовніше питання, що він буде робити, коли він провоює до останнього рубля?
Налоги для «Газпрома» снизили. Налоги для банков увеличивают, считают это неправильно. А для малого бизнеса налоги можно поднять. Для банков поднять нельзя, у них 4 триллиона чистой прибыли. Ну, казалось бы, половиночку заберите. Нет, для малого бизнеса надо поднять налоги. Что в результате? Мой прогноз. Самый, наверное, тяжелый период для малого бизнеса это будет 2026 год. Банкротство, закрытие бизнеса. Мне уже пишут: Андрей Аркадьевич, ну я нафиг, надоело мне. Сейчас поднимают НДС, где взять бухгалтера. Там и так у меня там пара отварки яиц, блин. Вообще закрою, уйду. А кто-то уйдет в тень. И вы его там в тени не найдете. Наша супер налоговая служба, супер эффективная, супер мощная, видит, когда ты в системе. А если ты ушел в тень, она тебя не видит. Ну и будет потихонечку зарабатывать там. В гаражах, на дачах, в квартирах там. Это обидно. Я, вы знаете, такой в хорошем смысле проповедник малого бизнеса. Малого бизнеса, который вырастает в средний и в крупный. У нас это невозможно, к сожалению. России нужны мощные экономические реформы.
Ну і на цьому, друзі, в мене все. Але під завершення я обов'язково закликаю вас, звісно ж, лишити нам свій лайк. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене. Будьте активними навіть в тому, як ви протистоїте і протидієте російській дезінформації, російській війні в прямому ефірі. А ще не забувайте про наш збір. Нам украй хочеться у найближчі часи, у найближчі дні, ще до Різдва, закрити збір і надати все необхідне військовим. Без вас це зробити буде неможливо. Тож шукайте посилання на наш збір в описі до цього випуску і обов'язково донатьте. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!